Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні ми будемо говорити про Велике князівство Литовське. Велике князівство Литовське, воно утворилося в середині тринадцятого століття, коли під загрозою німецьких рицарів-хрестоносців, німецькі рицарі-хрестоносці, землі Литви і середнього понімання, це етнічна територія Білорусі, Литва, я пишу скорочено Білорусь, щоб вам було зрозуміло, об'єдналися в єдину державу під владою литовського князя Міндовга. Дещо згодом її столицею стало місто Вільно. У сорокових вісімдесятих роках чотирнадцятого століття Великого, до Великого князівства Литовського приєдналася Поділля, Волинь, Київщина, Переяславщина, Чернігівщина і Сіверщина. Тобто всі землі колишньої Київської Русі. Як ви вже зрозуміли, ці, склад, ці землі у складі Великого князівства Литовського не тільки переважали е, чисельно, можемо прикинути дванадцять до одного, так, територіально, а й саме вони значили і були за значно вищим суспільним рівнем. Вищий суспільний рівень у них був значно вищий. А великий литовський князь Ольгерд, він запозичив з Русі принцип володарювання. Ольгерд, він звідси запозичив саме принцип володарювання. Право на нього визнавалося лише за одним князівським родом, тобто представники якого підпорядковувалися старшому роду. У п'ятнадцятому столітті зростає роль дорадчого органу Ради. Зростає роль Ради при князеві, пани Ради, і відповідно назву держави було змінено на Велике князівство Литовське, Руське і Жмайтійське. В умовах боротьби за владу син Ольгерда, його звали Ягайло, Ягайло, шукаючи підтримки, він орієнтувався саме на Польщу. Він уклав з нею союз у тисяча триста вісімдесят п'ятому році. Це буде Кревська унія. Кревська унія.
Це така більш шлюбний союз, а вона передбачала приєднання до Польщі Литовського князівства. Польща плюс Литва. Польща плюс Литва. І повернення захоплених у нею земель та прийняття литовцями католицизму. Плюс прийняття саме католицизму. До цього часу вони все ж залишалися язичниками литовці, це так нагадую. Наступного року Ягайло під іменем Владислава, він перехрестився, Владислав, одружився з польською королевою Ядвігою. Ядвігою Ягеллонкою. І вони себе поєднали як володар і король королівства польського. Зі сходженням у тисяча триста сороковому році на Волинський стіл Любарта, пропишу сюди Любарт, тисяча триста сороковий рік, досить помітно активізувалася діяльність литовських князів щодо приєднання до Великого князівства Литовського етнічних українських земель. Знову ж таки, орієнтувались на Литву і хотіли приєднати землі. За допомогою родинних зв'язків до нього приєднується Волинь. Сюди приєднуємо Волинь. І до кінця сорокових років сини Михайла Каріата Гедиміновича опанували територію між Дністром і Південним Бугом у середній течії, яка заклала частину Подільської землі, що належала Золотій Орді. Отже, восени тисяча чотириста шістдесят другого року, дуже важлива дата для тих, хто збирається здавати З Н О, це буде битва на річці Сині Води. Сині Води. Битва на Синіх Водах. Військо Ольгерда розгромлює, так, тут Ольгерд розгромлює ем, військо Західного Улусу Золотої Орди. Так, Ольгерд плюс, Золота Орда мінус. І завдяки цій перемозі Київська, Чернігівська, Сіверська, Переяславська, Подільська і Волинські землі закріплюються у складі Литви. Ось така була е, велика перемога. Проте це не означало їх визволення від Золотої Орди, бо Ольгерд продовжив визнавати їх даницьку залежність від хана. Тобто Ольгерд тут же він продовжує їм підпорядковуватися, але все ж таки поступки є. І лише наприкінці чотирнадцятого століття хан Тохтамиш своїм ярликом передає їх Литовському князівству.
Тохтамиш уже пізніше оці землі передає Литовському князівству. Це було набагато пізніше. Ем... Ольгерд він відновив свій удільний устрій, але на чолі князівства поставив представників Литовської династії, своїх синів і племінників. І удільні князі перебували у васальній залежності від Великого князя. Ось, пам'ятаєте, так, васал мого васала, не мій васал. Перебували вони всі у васальній залежності від князя. Упродовж шістдесятих дев'яностих років чотирнадцятого століття швидко відновилося політичне життя Київського князівства, чому сприяла саме діяльність Володимира Ольгердовича. Ось у нас Ольгерд, Володимир Ольгердович. А він добився права карбувати власну монету і почав тлума-, титулуватися саме як самостійний володар. Монета, самостійність. А, про нього говорили, що він з Божої ласки князь Київський. Бурхливо розвивалася саме і Подільська земля. Подільська земля. Її першим удільним князем став Юрій Коріатович. Юрій Коріатович. Формувалося Поділь... і саме з його персоною формувалося Подільське князівство. Про розвиток Волинського князівства дбав Любарт. Аби домогтися зміцнення центральної влади, великий князь Вітовт у дев'яностих роках чотирнадцятого століття приступив до ліквідації удільних князівств. Вітовт. Це дев'яності роки чотирнадцятого століття. Він направлений був на ліквідацію удільні князівства. Він їх хотів повністю ліквідувати. Зміцнення позицій Вітовта як великого литовського князя не залишалось поза увагою саме польського уряду. Польща дуже уважно стежила за цим. І як наслідок, ось це польське стеження, воно у нас призводить до польсько-литовських переговорів. У тисяча чотириста тринадцятому році було укладено Городельську унію. Городельська унія. Було укладено Городельську унію, умови якої визнавали право Литви на політичну самостійність.
Право на самостійність Литви, на політичну самостійність. Однак не задовольнила ту частину литовської знаті, що прагнула її саме повної незалежності. Тобто людям сподобалось ну, п'ятдесят на п'ятдесят, вони хотіли просто повної незалежності. Зростало обурення білоруської і української знаті саме привілейованими католиками, тому що їх виділяли привілейовані католики. Тому після смерті Вітовта, а він помирає у нас у тисяча чотириста тридцятому році без згоди Ягайла, було обрано великим князем його молодшого брата Свидригайла. Свидригайло. Ось Ягайло про це нічого не знав. Що було обрано Свидригайла, це була особа дуже вольова, хоробра, енергійна, врівноважена, а трішечки жорстока. І е, в нього були дуже гарні здібності політика і воєначальника. Він мав особливий дар психологічного впливу на людей, викликаючи в них захват і глибоку повагу. Русичі несли за нього голову під ворожі мечі і е, катівську сокиру. Невдоволений захопленням поляками Західного Поділля, що належало саме Свидригайлу, він пішов на розрив із Польщею. Він пішов саме на розрив із Польщею. І влітку тисяча чотириста тридцять першого року, тисяча чотириста тридцять першого року під Луцьком відбулася битва його військ з польськими. Луцька. Свидригайло проти поляків. Отже, сам литовський володар, він зазнає невдачі, йому мінус ставимо Польщі плюс, проте боротьба не припинилася, і тоді польський двір у серпні тисяча чотириста тридцять другого року організовує переворот, організовує переворот, ем, і великим литовським князем він проголошує брата Вітовта. Він проголошує брата Вітовта Сигізмунда. Отже, у нас таких тепер виходить на арену два ключових політ... два ключових правителя – це Свидригайло і Сигізмунд. Українська і білоруська знать відмовилася визнати його владу про утворення Великого князівства Руського, яке очолив Свидригайло. Тобто Свидригайла підтримує українська і білоруська сторона, Сигізмунда підтримують поляки. До складу князівства увійшла Київ, Київщина, Чернігівщина, Сіверщина, Волинь, Поділля, Смоленщина, Полоцька земля. І у воєнних діях почав брати гору Свидригайло. Ось вони зіштовхуються.
Починає брати гору Свидригайло, і занепокоєний Ягайло видає привілей про урівняння в правах православної знаті з католицькою, як слідство, ось Ягайло втручається, урівняння в правах православних і католиків, це щодо віри, урівняння їх в правах. Ем, і підштовх-, що підштовхнуло частину останніх до переходу на бік Свидригайла, е, точніше, е, переходу до бі-, на бік Сигізмунда. Саме із-за цього у нас не переходять цих п'ятдесят відсотків на сторону Сигізмунда. І трагічною долею Великого князівства Руського стала битва першого вересня тисяча чотириста тридцять п'ятого року на річці, річці Швянтлі під Вількомиром, більш відома як битва під Вількомиром. Битва під Вількомиром, в якій військо Свидригайла зазнає жорстокої поразки. Отже, Свидригайлу ставимо мінус, Сигізмунду тут ставимо плюс. І наступного року від Руського князівства відпали Смоленська, Полоцька, Вітебська земля. І таким чином у тридцятих роках п'ятнадцятого століття цей осередок руської державності фактично припиняє своє існування. Після смерті Сигізмунда, помирає він в тисяча чотириста сороковому році, після смерті Сигізмунда великим князем обирається син Ягайла. Син Ягайла, ось простежуєте, ось наш Ягайло. Обирається саме його син Казимир. Казимир. І побоюючись нового повстання, правлячі кола Литви, вони визнають, визнали Свидригайла великим князем удільного Волинського князівства і відновили удільну, удільність Київського князівства, але ненадовго. Скориставшись смертю Свидригайла, а він помер у тисяча чотириста п'ятдесят другому році, скориставшись його смертю, Казимир ліквідував Волинське князівство. Ліквідовує Волинське князівство у тисяча чотириста сімдесят першому році. Ну і, відповідно, також Київське ліквідовує в тому ж самому році. Захопивши в тисяча триста вісімдесят сьомому році Галичину, польська корона проводила політику її поглинання. Ось давайте сюди пропишу Галичина, ми ще про неї не поговорили, тисяча триста вісімдесят сьомий рік. Польща, політика поглинання. Політика поглинання. Влітку в тисяча чотириста тридцять другому році виходить королівський привілей про запровадження польського права і урівняння місцевої шляхти з польською. тисяча чотириста тридцять четвертий урівняння.
Урівняння в правах. І на теренах Галичини утворюється Руське воєводство з центром у Львові, яке ділить землю на повіти і очолює адміністрацію воєводства, ну, відповідно, воєвода, котрий призначався королем. Ця посада була життєвою, його першим помічником були також у нього перші помічники, шляхтинське ополчення, і королівську адміністрацію представляє городський староста, котрий об'єднував у своїх руках управління королівськими землями. Тобто староство, це було судочинство в карних справах і поліційні обов'язки. І на території Галичини запроваджуються норми польського права. Плюс норми польського права. Я буду писати скорочено. Після ліквідації в тисяча триста дев'яносто третьому році, тисяча триста дев'яносто третій рік, ліквідували удільність Подільського князівства. Подільське князівство. Вітовт під тиском Ягайла погодився продати йому західну частину з містами Кам'янець, Смотрич, Бакота, Скала і Червоноград. У тисяча триста дев'яносто п'ятому році, тисяча триста дев'яносто п'ятому році, пишу продаж, король передав Західне Поділля у спадкове володіння краківському, краківському воєводі, мінус Західне Поділля. Після смерті останнього Ягайло викупив його і передав у володіння уже Свидригайлу. Восени тисяча чотириста тридцять другого року Сигізмунд, аби мати підтримку Польщі, передав їй оце ж саме Західне Поділля. Сигізмунд передає його Польщі. Розумію, трошечки запутано, але це потрібно просто зрозуміти і запам'ятати. У тисяча чотириста тридцять четвертому році на його теренах утворюється, тисяча чотириста тридцять четвертий рік утворюється Подільське воєводство, до складу якого згодом увійшли міста Меджибіж і Хмільник. У цьому воєводстві запроваджується такий самий устрій, як і в Руському воєводстві. Східне Поділля, Подільське розмежування приходило по річці Мурафі і залишалося саме у складі Литви.